Бачу, відео з тракторами вам зайшло, тому сьогодні поговоримо про мотоблоки. Відео буде цікаво для тих, хто хоче собі придбати мотоблок або має в наявності. Поговоримо про функційність даних мотоблоків, бюджет, плюси та мінуси та як, ну, якісні поради від мене. Розпочнемо. У нас з вами до двох гектарів землі. Це може бути гектар, там півтора, до двох гектарів. Бюджет у нас від тисячі до тисячі п'ятисот доларів. Якщо вам потрібно, щоб щось возити, відвезти, привезти, то, скоріш за все, вам підійде мотоцикл якийсь Планета Іж, там Дніпр, Урал, може якийсь Муравей. Тоді мотоблок вам навряд чи знадобиться. Якщо ви хочете десь зафрезувати, заборонувати, тому мотоблок вам підійде прекрасно. Тоді постає питання, який мотоблок придбати, китайський чи японський? Ну, тут діло таке, японський у нас кращий, він, вони трошки дорожчі, кращі по якості, але мінус є такий, що ви не, не зможете ним косити або щось там мудрити, придумувати. На нього не можна поставити косілку на передок, яка йде до китайського мотоблока і чіпляється на йде маховик. Тому тут дивіться самі. Якщо вам не потрібно косити, то вибирайте китайський. Тобто японський. Якщо потрібно, то до китайського. Який вибрати, дизель чи бензин? Бензин, звісно, прекрасний, але дизель буде трошки кращий. І компресія в ньому мінімум в п'ять разів краще, ніж у бензина. Водяне чи повітряне? Повітряне прекрасно теж себе хорошо зарекомендувало, але водянка буде трошки краще. Безліч навісного йде на них. Так, про навісне. Перше, що вам буде потрібно, це прицеп. Щоб кудись поїхати, щось привезти, саме, саме перше необхідне. Скоріш за все, що якесь навісне буде йти в комплекті. Ну, як правило, це або плужок з фрезою, або просто фреза. Друге, що вам буде потрібно, це адаптер. Можна чіпляти теж кучу різного навісного. І борони, і сажалки, і копалки, будь-що можна чіпляти. Так помаленьку ми з вами перейшли до мінусів, плюсів та порад. Почнемо ми з мінусів. Перший мінус у мотоблоків – це якість підгонки деталей. А саме, от, наприклад, декомпресія. Зроблено так, що там, що не робив, все одно він трошечки допідтікає. І не тільки з декомпресією. Ну, багато є такого, що там десь підтікає масло, там підтікає. Постійно потрібно з герметиком підмазувати і робити.
Другий мінус. Другий мінус – це важкі мотоблоки, стосується тільки їх. Це біль в попереку та руках. Попрацювавши без адаптера, ви зрозумієте, що вам дуже швидко і швидко потрібно купити собі адаптера, тому що нагрузка на руки і на спину є така немаленька. Мінус третій. Це дуже поганої якості резина та прокладочки. Дуже поганої, буквально за місяців сім-вісім, навіть якщо мотоблок новий, розлітаються просто, як наче їм років п'ятнадцять. Так, мінус номер п'ять. Для когось мінус, а для когось ні. Мінус номер п'ять – це управління, а саме ці роги. Да, десь там на ділянці розвертатись, питань нема. Але десь прицепом є таке з цими рогами, до них поки привикнеш, це ще то діло. І мінус номер шість – це у нас швидкість. Швидкість е, транспортних робіт невеличка, але тут і плюс. Безпека понад усе. Так, помаленьку ми з вами перейшли до плюсів. Перший плюс такої техніки – це економічність. Заливаєте десять літрів солярки і ви задолбаєтесь на ньому кататись і їздити. Возити, робити, фрезувати, боронувати, що ви там будете на ньому робити. Дуже багато кучу роботи зробите, ще й залишиться в бакі. Друге, це функціональність даної техніки. Це дуже великий плюс, тому що куча навісного. Ви можете, от, тільки що ви були з прицепом, вчепили адаптер, ви вже там з будь-чим іншим. Наприклад, з якоюсь сажалкою. Ви вже садите там якесь зерно або там картоплю. Третій. Третій плюс – це простота обслуговування. Ця техніка дуже проста. Куча відео в інтернеті, як її справляти, куди дивитись, як дивитись. Люба людина, навіть з самими кривими руками, без проблем з такою технікою впорається. Як по книжці, так і по відео. Все швидко і легко ремонтується двома руками. Вам ні напарники, ні, ну, ніхто не потрібен. Без проблем самі впораєтесь. Плюс номер чотири. Доступність запчастин просто прекрасна. Є як в інтернеті, так і на базарчиках, в магазинчиках. Все є. Все на них є. І прокладочки, і тяги всякі. Ну, все є.
Так, п'ятий плюс – це тяговитість. Тяговитість даної техніки просто прекрасна. Тягають вони і прицепи. Вантажопідємність у них п'ятсот кілограмів у важких мотоблоків. Тягають на них, відео знімають в Ютубі і по тону грузять, і вони спокійно тягають. Не раджу вам так нагружати техніку, тому що не потрібно. Загрузіть там триста, чотириста, п'ятсот кілограмів, спокійно буде тягати, і горя не будете з ним знати. Так, плюс номер шість. Це прохідність. Прохідність даної техніки теж просто прекрасна. Що по болоті, що по снігу, ніде ви не застрянете, хіба що якщо ви так навмисно заїдете в якийсь сугроб, ну, тоді так, тоді застрянете. Так само в болото. Якщо по рівному, то навряд чи ви в якомусь болоті застрянете. Навряд чи. Плюс номер сім. Це маневреність. Маневреність даної техніки просто найкраща. Він розвертається на, на місці. От, в буквальному смислі він на, ми, на місці розвертається просто без проблем. Ви в любу щіль, в любу якусь ділянку, де мало простору для розвороту, ви без проблем залізете в любу. Так, і закінчимо наше відео на такій позитивній ноті. Це поради. Поради особисті, я ніде не піддивився. Порада номер один. Повертайте з цими рогами, з прицепом на малій швидкості, заходьте в повороти. Тому що будете різко заходити, різко вивертати роги. Є така можливість у вас або впасти, або поламати ручки на рогах. Це саме просте, що може статись. Або може закрутити, зажатись газ, і закрутити вам мотоблок, і, не дай Боже, як було в нашій місцевості, людина повредила собі ключицю. Щоб цього не було, будьте обережні з цими рогами. І порада номер два. Не давайте йому, як скажуть, під хвіст так, щоб він постійно вас щадів, щоб він робив на максимальних обертах. Не робіть цього. Бережіть свою техніку і хай вона вам служить. Не забудьте підписатись, далі багато чого цікавого. А в наступному відео я розкажу про корисні поради, які я сам, як я допрацьовував мотоблок дизельний водяного охолодження, як я його допрацював, розкажу та покажу.